Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Дональд Трамп провів свій перший передвиборчий мітинг після того, як він пережив спробу вбивства в штаті Пенсільванія тринадцятого липня. Трамп виступив у Мічигані разом зі своїм новим напарником, кандидатом на посаду віцепрезидента США Джей Ді Венсом. Це було рівно тиждень тому з точною точністю до години, навіть до хвилини, сказав Трамп учасникам про стрілянину в Пенсільванії тринадцятого липня, в результаті якої йому поранило вухо, одного із прихильників було вбито, а двоє отримали поранення. Я стою перед вами лише завдяки милості всемогутнього Бога, сказав він. Я не повинен бути тут зараз. Разом з Трампом у мітингу взяв участь сенатор від Огайо Джей Ді Венс вперше після того, як їхні кандидатури затвердив з'їзд республіканської партії в Мілуокі, штату Вісконсин. І, власне, виступ Венса був такий достатньо короткий, до десяти хвилин. Він в більшості намагався критикувати демократичну партію, Камалу Гарріс, Джо Байдена, ну і також максимальна підтримка в бік Дональда Трампа. Власне, після незвичного для Трампа стриманого та емоційного виступу на з'їзді республіканців, Трамп повернувся до звичного тону, критикуючи суперників від демократичної партії, повторюючи неправдиву інформацію про вибори дві тисячі двадцятого року та жартуючи, щоб викликати сміх аудиторії. Тобто це те, про що я говорив, коли ми розбирали підсумки днів з'їзду, так, республіканської партії, що ось ця риторика щодо об'єднання Америки навряд чи зможе спрацювати, враховуючи самий накал виборів, так, який спостерігається в останні, знову ж таки, місяці. І, власне, було припущення, що Трамп не зможе проводити такі стримані виступи, так, як те, що ми спостерігали під час останнього дня з'їзду республіканської партії. І ось, власне, він дійсно повернувся до звичної манери спілкування з виборцями, до звичних промов. Загалом вона тривала близько двох годин. І, власне, Трамп заявив також, що прийняв кулю за демократію після того, як Йому вистрілили в ухо під час замаху на його життя. Також він розкритикував проєкт дві тисячі двадцять п'ять, заявивши, що нічого про це не знає. Я не хочу нічого про це знати, але те, що вони роблять, це дезінформація та дезінформація. І вони продовжують говорити, що він є загрозою для демократії, сказав Трамп, маючи на увазі представників демократичної партії. Я кажу, що в біса я зробив для демократії. Минулого тижня я прийняв кулю за демократію, сказав Трамп. Далі від нього була критика в сторону Байдена і Камали Гарріс. Знову ж таки, декілька разів він називав президента США Джо Байдена кривий Джо Байден. Те, що він робив під час своїх попередніх передвиборчих заходів, так, називаючи так чинного президента. Далі, знову ж таки, він говорив про жахливу імміграцію, так, ситуацію на кордоні, про інфляцію, і в більшій мірі він повторював ті обіцянки, які зафіксовані в платформі Національного комітету Республіканської партії. Ми їх, власне, розбирали, тому тут повторювати ми їх не будемо. Трамп робив акцент саме на цьому. Також під час е, цього заходу він говорив про те, що вони обов'язково переможуть, наводив соціологічні дані, так, що по ключовим штатам вони випереджають Джо Байдена. Ну, в принципі, навколо ось цих основних тем і тривав ось цей майже двохгодинний виступ Дональда Трампа. Була посилена, знову ж таки, охорона, більша була перевірка, як повідомляє Голос Америки, під час цього з'їзду, заходу точніше. І це зрозуміло, враховуючи те, що трапилось в Пенсільванії тринадцятого липня. Але захід пройшов для Трампа в нормальному форматі, так як для нього. І, власне, тут ми ще зазначимо, що велика різниця є між виступом, який був на Національному з'їзді Республіканської партії, та, власне, між тим, що ми чули вчора, двадцятого липня, в штаті Мічиган. Так, ось ця його промова – це стандартний виступ, так, який Трамп здійснює під час всіх передвиборчих заходів. Тому змін ніяких не відбулось. І тут також потрібно було зрозуміти, що один такий випадок, який трапився в штаті Пенсільванія, ну, не зміг кардинально щось змінити в Дональді Трампі. Далі будемо, власне, слідкувати за його наступними виступами передвиборчими і їх також аналізувати і Обговорювати на цьому каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!